Як починати рух на горочку? Дивись, пусти, пожалуйста, педалі. Я тобі показую, ти дивишся. Суть в чому? Я тримаю тормоз, пусти зчеплення.
Мгм.
І починаю підводити зчеплення, щоб в мене машина завібрувала.
Мгм.
Коли в мене машина завібрувала, дивись, я зчеплення зараз оце підвів, я тормоз не тримаю, в мене машина стоїть, навіть чуть котиться вперед.
Мгм.
Бачиш? В цей момент я маю додати газу, ще чуть підвести зчеплення, і я тоді поїхав. Зрозуміло? Тобто можна починати з ручника, але це старий дідовський спосіб, ми його не використовуємо, я тобі покажу як, але просто ти тільки що ручника як, двома руками його знімала.
Ну да.
Тому ти маєш підвести зчеплення, відчути вібрацію, лише тоді поїхати. Давай, ногу на тормоз. Включай передачу. І підводиш зчеплення легенько, відчуй вібрацію.
Мгм.
Ще чуть-чуть. Все, пускай тормоз, добавляй газу, газу, газу. А на що ти зчеплення вижила?
Не знаю.
Все, і тепер машина поїхала. Стоп. І знову та ж сама історія. Чуть-чуть підводиш зчеплення. Тримаєш. Три, ні, все, тримай, тримай, не відпускай.
Мгм.
На що ти його піджала? Тримай, пускай тормоз, добавляй газу, газу, газу. І ще чуть зчеплення, і ми поїхали. Умнічка. Стоп.